Привіт! Ви на каналі Green Games, мене звати Олексій, і я нещодавно зробив неофіційну карту Санторіні для TableTop Simulator. Так, тепер в симуляторі настільних ігор можна зіграти в Санторіні на українській мові. Ну і в честь цього я вирішив зробити відеоогляд цієї гри. Поїхали! Santorini — це абстрактна стратегічна гра, досить проста, але при цьому з великою глибиною ігрового процесу. Гравці, намагаючись першим поставити свого працівника на третій рівень башти, щоб миттєво перемогти, будуть будувати красиве місто Санторіні. Правила прості. Наймолодший гравець стає першим гравцем і ставить двох працівників свого кольору на вільні простори. Простір вважається вільним, якщо на ньому немає працівників або купола. Після чого те ж саме робить другий гравець. Коли гравці розставили працівників, починається гра. Перший гравець, що логічно, ходить першим. Кожен хід складається з двох кроків. Перший крок – переміщення. Перемістіть одного зі своїх працівників у сусідній вільний простір. Ви можете перемістити працівника на той самий рівень, піднятися на один рівень або опуститися на будь-яку кількість рівнів. Другий крок – будівництво. Після переміщення побудуйте наступний рівень башти у вільному просторі поруч із працівником, якого ви перемістили. Будуючи четвертий рівень, поставте замість блока купол. Будувати можна в незалежності від того, на якому ви знаходитесь рівні. Хоч будуйте четвертий рівень башти, знаходячись при цьому на нульовому рівні. Головне побудувати наступний рівень. Якщо в просторі ще немає блоків башти, то побудуйте в цьому просторі блок першого рівня. Якщо стоїть блок першого рівня, то будуйте в цьому просторі блок другого рівня, ну і так далі. Якщо гравець не може виконати один з цих кроків, то він миттєво програє, а коли гравець переміщує на третій рівень свого працівника, він миттєво виграє. Це всі правила десь на перші 3-4 гри, поки ви розбираєтесь з основними правилами та знаходите перші цікаві виверти. Коли ж ви вже розберетесь в базових принципах гри, то в гру вступають божественні сили. Божественні сили – це унікальні здібності для гравців, які можуть бути використані протягом всієї гри. Багато божественних сил можуть змінювати спосіб переміщення працівників і спосіб будівництва. Якщо ви граєте з божественними силами, то на початку гри один з гравців стає гравцем, що кидає виклик богам. Кидаючи виклик богам, вибирає карти з божественними силами в кількості рівному числу гравців. Кожен гравець по черзі за годинковою стрілкою вибирає собі божественну силу та кладе обрану карту перед собою на стіл. Кидаючи виклик богам, отримує останню карту, після чого він обирає першого гравця, який розміщує двох працівників свого обраного кольору на будь-якому вільному просторі на ігровому полі. Потім решта гравців по черзі за годинковою стрілкою також розміщує всіх своїх працівників, і починається гра. Пс, так рекомендую обирати божественні сили гра, але ви вільні обирати їх так, як буде зручно вам. Хоч беріть по три карти божественних сил в руки та обирайте собі одну. Якщо захочете спробувати цю гру в симулятор настільних ігор, то посилання на сторінку воркшопа, де ви зможете знайти цю гру на українській мові, буде в коментарях. Дякую за перегляд, якщо сподобалось відео, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і бережіть себе. Гарного вам дня!